Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді досить така незвична монета. Це монета присвячена одному з давніх промислів на території українських земель ще за часів Київської Русі. Це монета, яка називається "Гутник" із серії «Народні промисли та ремесла». Зараз ми її звідси заберемо і зробимо коротенький огляд по даній монеті. Є. До речі, в цих монетах є серія дубльована в сріблі, народні промисли і ремесла, там їх сім монет всього. Там патиноване, патиноване срібло. І я на каналі вже робив огляд по цим всім монетам повного альбому, не точніше повного футляру, наповненого цими срібними монетами. І окремо про кожну в сріблі, там вони номіналами по десять гривень йдуть. Тобто повністю дизайн цих монет гутник, гончар, кушнір повністю співпадає з тими, які випущені в Нейзильбері. І єдине, що чим вони відрізняються, вони трошки більші за розміром. І тільки номінал міняється. Все решта, повністю зображення їх однакове. І номінал тільки тут п'ять написано, там написано десять. І там унція срібла, а тут, відповідно, вага буде меншою. Зараз я для заставки залишу зображення даного гутника. І далі підемо по характеристиці даної монети. Так, я це все зайве приберу, щоб мені нічого не заважало. І поїхали. Отже, дана монета присвячена гутництву, тобто виготовлення скла, відомому ще за часів Київської Русі. За багато століть розвитку гутництва досягло високого художнього рівня. Особливо оригінальними були баклаги, барильця, різні сулії, кварти та, різні, та різний фігурний посуд у вигляді півнів, птахів, ведмедиків тощо. От якраз ці півники, ведмеді і все решта фрагментарно також зображені на аверсі монети. На аверсі також розміщено стандартно малий державний герб України, напис Національний банк України в такій стилізованому, стилізованому, стилізованим шрифтом, давайте так хай буде. Далі внизу аверсу номінал п'ять гривень п'ять цифрою, гривень знову прописом. Логотип банкнотно-монетного двору, рік карбування дві тисячі дванадцятий. Далі два півника зображені. До речі, ці півники на кожній з монеті із цієї серії, вони, півники ці різні. Там різні ці пташки, вони по-своєму відрізняються. І відрізняються ті предмети, які виготовляють різні е, види із цих народних промислів. Тут посуд зображений, там, де гончар, посуд, посуд тільки глиняний, там, де зображена ткаля, там різні вишиті різна вишита продукція, от з цієї сторони відрізняється, а от центральна композиція практично повністю зберігається однаковою. Так само і тут. Тут зображені ліворуч, ліворуч і праворуч зображено скляні предмети побуту, ті, які виготовляють е, гутники. Це от келихи, е, ось схоже на сулію прибор, е, кухлики різноманітні, ось в вигляді якоїсь там качки чи гуски зображення. Це все е, вироби гутників, продукція гутництва. Далі гурт монети рифлений, як і всіх монет з номіналом, і реверс монети. В верхній частині зображено, точніше в центральній частині зображено гутника за роботою. Він за допомогою спеціального прибору в печі видуває склянку. Скоріше за все, що це склянка чи якийсь, от схоже на предмет, який розташований поряд з ним. Видуває цю склянку, а на його фоні, на, за його спиною, умовно, на стилізованому тлі розміщено напис «Гутник» в верхній частині. І з обох боків стилізовані такі квіти зображені, і за його спиною, так і не договорив, зображено різноманітні прибори, з якими доводиться працювати гутнику, і продукція, яку він виготовляє. Ось келихи, ось два келихи і піч, на якій обов'язково це все створюється під високою температурою. Монета відноситься до серії «Народні промисли та ремесла». Всього їх в серії цих монет нараховують сім. Діаметр тридцять п'ять, матеріал міліметрів, матеріал нейзильбер, маса шістнадцять з половиною грамів, а та версія, яка десятигривнева, вона відповідно одна унція, тридцять одна і одна грама, тобто в два рази більша за вагою. Тираж у неї тридцять п'ять тисяч екземплярів. Дану монету Нацбанк реалізовував за ціною двадцять гривень у дві тисячі дванадцятому році. Художниками монети були Володимир Таран, Олександр та Сергій Харуки. Скульпторами виступили Анатолій Володимир Дем'яненко. І з моменту виходу монети зі старту двадцяти гривень монета, звісно, що дорожчала. дванадцятий рік двадцять п'ять гривень разом з тринадцятим роком, чотирнадцятий рік двадцять вісім, п'ятнадцятий рік тридцять п'ять, дві тисячі шістнадцятий шістдесят вісім гривень, сімнадцятий вісімдесят гривень середня ціна, дві тисячі вісімнадцятий сто гривень, дев'ятнадцятий сто п'ять, двадцятий сто десять, двадцять перший сто сорок, двадцять другий сто шістдесят, двадцять третій двісті шістдесят і в двадцять четвертому році монета робить ікс два шістсот гривень. В двадцять п'ятому році, згідно сайту Solberry, на практично самий кінець серпня місяця, вартість даної монети коливалась в межах семисот, восьмисот, навіть трохи більше, ніж вісімсот гривень за монету. У каталозі Максима Загреби дві тисячі двадцять п'ятого року випуску дана монета За ціною фігурує, дивимося, Very Fine триста, чотириста п'ятдесят Extra Fine і Proof Like сімсот п'ятдесят. Практично загребав, вгадав з ціною. Практично, майже, майже там буквально на п'ятдесят гривень різниця. Дану монету я купував двадцять третього, двадцять третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто умовно рік тому. От рік тому я приблизно купував цю монету, тоді вона мені обійшлась в п'ятсот шістдесят гривень. п'ятсот шістдесят плюс пересилка, рахуємо, хай шістсот гривень. Зараз її ціна вже на гривень сімдесят, сто, умовно двісті гривень вже виросла. Ну і дана монета, коротко про гутництво як промисел, ще розглянемо. Гута – це хата, халупа, скляний чи металургійний завод. Підприємство мануфактурного типу, де вироблялося скло та скляні вироби. В українській, білоруській мовах чи у загальній руській мові гутами здавна називали місця, де виробляли скло і різні вироби з нього, а згодом склоробні заводи. Працівник гути називався гутником, тобто людина, яка виготовляла продукцію із скла. На території України гуту будували ще за часів Київської Русі. Виробництво скла потребувало поташу. Поташ – це специфічна така продукція із мінералів різноманітних. Місце переплавлення деревини для добування поташу називають, називались будами. Часто гути і буди в інтересах виробництва розташовувалися поряд. Печі для виплавлення металу комбінувалися з кузнями. Пізніше на їх місці виникали населені пункти з тими, з тими ж назвами. На території України близько дев'яноста таких населених пунктів так називає, також називаються гутами. Ну і дана монета стане дуже цікавим доповненням нашої колекції. На цьому, друзі, буду завершувати. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.